Is set, my grind is set, my heart on ice cold. We down right now, but did it before. Whoa. See from here we gone up. Made the call, I shown up. Now the game is sewn up. Say my name is blown up. We up, we up. We
Ми з роботи бігли, летіли, спішили, тому що сьогодні
Початок чемпіонату Європи U19. І збірна України розпочинає матч в Ларні зі збірною Північної Ірландії. І ми вже на стадіоні.
стадіончик чисто як в Україні десь, як вдома.
Ну, типу, штучне поле, така атмосферка домашня, багато людей. Я не очікував, що буде стільки багато людей, але дуже цікаво. Поки що наші тримають м'яч. О. От і закінчився перший тайм матчу Україна-Північна Ірландія з рахунком 0-0. Гра дуже цікава. Андрій, скажи, будь ласка, як тобі гра?
Та все хорошо.
Хто був краще? Які емоції?
Наші, як завжди, кращі.
Девочка сидит, которая работа.
Матч, я не знаю, як вам сказати. Наші завжди йдуть до перемоги, хочуть забити голи, але не вдається. Чуть в кінці тайму не пропустили гол. Так вийшло. Але нічого, наш воротар зіграв красиво і все добре.
А який твій прогноз на другий тайм? Як матч взагалі закінчиться?
Я думаю, що три штучки наші закинуть їм за другий тайм.
<laughs> За другий тайм. Дуже оптимістично. А як взагалі атмосфера, там пиво, хот-доги, стадіон вразив?
Пиво безалкогольного немає, я за рулем сьогодні. Хотілося випити хорошого пива, п'ю безалкогольне. <laughs>
Тобто не пиво п'єш, як і я.
Як квас. Ірландське пиво Гіннес мені не дуже подобається. Карлсберг був би смачніший. Але нормально.
Як взагалі атмосфера на стадіоні?
Маловато людей, стадіон теж погано.
Ага. Ну, коротше, ми...
Погано. Штучне поле для футбола так собі.
Да. Для пацанів, певно, важко на нолі.
Да. Пацанам, наверное, слизько і тяжко бігати шиповано таке. Не дуже. Могли підготуватись краще для такого чемпіонату.
Понятно. Ну давай за перемогу.
Давай.
До дна.
До дна? Він до дна сказав, чи мені почулось?
Ні, я не казав до дна. Все, дякую.
Будь ласка.
Давай тепер дівок розкручуй.
Я готов отвідувати.
Та я не знаю, куди дивитися.
Sorry, а не ти антибіотики пила?
Що ти підглядаєш за нею?
Ні, вже не п'ю. Токсичність, так.
Ксенія Токсиновна.
Ви такі, напевно, футбольні фанати, як я?
Угу.
Угу, понятне діло. Хлопці йдуть, і ви з ними за компанію, да?
Угу.
Взагалі, як вам футбол, атмосфера, що очікуєте, хто виграє? Які ваші емоції?
Я приїхала попити пиво.
А, понятно. Да, вип'ємо за це, да?
А я надію, що наші виграють. У мене є на це прям надія велика.
І чуйка, да?
Чуйка.
Чуйка теж в мене є.
Да.
Я думаю, що все буде. Ну, подивимось. Як вам гра?
Хлопці молодці, стараються. Думаю, Фінал нас всіх удивить.
Ну, будемо надіятись, да.
Надіюсь.
Я верю Андрею, он сказал, будет 3-0.
Ну, повіримо цьому екстрасенсу, якщо що, Андрій.
Якщо що, то мій екстрасенс.
Ми за тебе пиво там вип'ємо, ти казав, що хочеш пива, ну ми за нього вип'ємо, да, не переживай. Все.
Тільки що дуже хороший момент, ми могли забивати, але поки що гра рівна. Але ми надіємося і очікуємо гол. На трибунах тут боротьба, більше боротьба на трибунах між вболівальниками України і Північної Ірландії. Ми один одного перекрикуємо. Дивимося далі. Чесно кажучи, мені стадіон сподобався. Дуже неймовірна атмосфера. От і закінчиться матч з рахунком 0-0. Як вам атмосфера, емоції і взагалі ігра?
Прикольно, энергично, энергично, круто.
Атмосфера дуже, дуже, дуже весела. Ірландці теж були дуже класні насправді. Так, дуже вболівали. Ми кричали "Україна!" Ірландці також кричали.
Дуже приємні люди.
Андрій, гра.
Нам сподобалось.
Гра мені сподобалась.
Хочемо приїхати ще. Надіємося, що ми виграємо.
Тобто ви на другий матч їдете чи ні?
Та їдемо.
Якщо будуть білети, звісно, поїдемо.
Білети є. Просто на камеру, щоб докази потім були, щоб казали, що приїдуть.
Раз, два, три. Їдемо. Раз, два, три. Їдемо!
Їдемо!
Окей.
Не все подписи собрали.
Да, не всі підписи зібрали, так що наступний раз ми хочемо дозібрати, щоб весь раз. І головного тренера так само взяти Дмитра Михайленка. Так.
Постараємося, да.
Не завідуй тепер, і ти теж.
У мене десь там на чеку є підпис.
Прикинь, які селебриті, прикинь, ті, мені кажеться, звізду поймає зразу. На чеку я розписую. Мій. Дайте.
Не знаю. Чия це футболочка? Ні, вже віддала.
Ви можете? Доброго дня. Ми YouTube канал «Еміграція та подорожі».
Добре.
Знімаємо у нас невеличкий YouTube канал, але хочемо вас запитати на рахунок сьогоднішнього матчу Україна-Північна Ірландія. Взагалі, як вам гра і як вам газон, штучне поле?
Ну, к полю дуже швидко привикнули. Перші 10 хвилин було трохи незвично, а потім, я думаю, всі хлопці привикли до газону такого.
Як вам взагалі було грати? Я бачив, гра була трошки жорстока, але арбітр давав грати сьогодні.
Ну, гра була, ну, як ви сказали, трохи жорстока, але я думаю, ми змогли їм протистояти в силовій боротьбі. Тому це для нас не стало несподіванкою з таким суперником. Ось.
А як ваш взагалі зараз фізичний стан, кінець сезону, напевно, хочеться вже і відпочити також.
У нас взагалі-то тільки початок сезону.
А, вже почав, ви вже після відпочинку, я вибачаюся. Це я так слідкую.
Тому набираємо кондицію, у нас ще попереду дві гри, і ми прагнемо вийти з групи.
Так, ми вас будемо підтримувати. Ми купили відразу білети на одну другу і на фінал. Так що все, дуже дякую вам.
Все, дякую, дякую.
Так, щасливо, пацани. Сорі, розпишіться ще мені, будь ласка. Дай маркер, будь ласка. Все, дуже дякую.
Все, дякую.
Ви сьогодні були кращі. Північній Ірландії. Хочу декілька слів запитати на рахунок сьогоднішньої гри. Як вам взагалі гра і як хлопцям було привикати до штучного поля взагалі?
Звичайно, не зовсім зручно, тому що підготовчий етап тільки розпочався. Багато з хлопців, переважна більшість навіть не мала ігрової практики, тобто ніхто, жоден з гравців не зіграв 90 хвилин. І тому тим паче ми грали на штучному полі, і, звичайно, це все вдалося в знаки. Перейти з зеленого поля на штучне. Звичайно, що ми приїхали сюди, не самої хорошої якості був газон штучний. І в підсумку ми десь, можливо, не були готові, <clears throat> але ті моменти, які у нас були, ми повинні їх були реалізовувати і забивати. Якщо б ми забили один м'яч, я думаю, що гра би склалася зовсім по-іншому.
Тобто, як ви думаєте, що до другої гри ми підійдемо до більш кращих кондицій? Більш кращих кондицій до другої гри ми можемо підійти?
Ну, ми на це сподіваємося, тому що всі команди якби в рівних умовах, але це виходить на перший план, хто краще готовий на сьогоднішній і хто пристосований до штучного поля. І ці команди будуть домінувати. Звичайно, що ми відчули це, і тому зараз стоїть питання за цих 2 дня відновитись і підготуватись гарно, особливо фізично і тактично до наступного суперника, тобто Норвегії.
Зрозуміло, ще таке питання вже не про футбол, як вам взагалі, ви тут недовго, але Північна Ірландія, як вам країна?
Що перші враження, тобто.
Ні, ну доволі цікава культура. Ми це відчули, тому що ми приїхали, коли було свято Незалежності, тому нам цікаво було подивитися і спостерігати, адже ми практично проживаємо в центрі і ми це все бачили. І, звичайно, зелена країна, і дуже приємно побачити багато українських вболівальників.
Все,
І ми дякуємо за цю підтримку, за теплу підтримку.
Ми підтримували.
Так що приходіть, будь ласка, на наступну гру
Ми
так.
і
будемо.
У нас такі, як можна сказати, дуже позитивні очікування. Ми вже купили білети на одну другу і на фінал. Так що ми дуже очікуємо.
все, бажаю.
What you feel after playing?
Можна?
Could have done better. It was a tough game, like, but good clean sheet, and we go to Italy and we go again.
You're not like excited or
I buzzing they play in the Euros, like it's some experience and it's class, like, and just have to suck it all up and take it in your stride.
And so today 0-0 and your team happy or no and sad? What do you think?
No, we know we could have won today, but we know we could have played better and we get a clean sheet, but we could.
but you feel sad, yeah?
I feel sad for drawing.
<laughs>
Feels like a defeat, but
Yeah. But it was good experience, yeah?
some experience was class, like.
Yeah.
Sorry, what team you play? What?
Derry City in Ireland, yeah.
Yeah, I'm from here, yeah. Ah, okay, very good.
Yeah, and now you with your family, yeah?
I'm with my family.
Yeah.
I
<laughs>
Yeah.
haven't seen them in a while, so it's good to see them.
You from Belfast, yeah?
I'm from, no, Derry.
Oh,
Italy.
Next match you play in Norway or Italy?
Oh, Italy?
And okay, we hope Ukraine and Northern Ireland together go next semi-final and stay final.
Mm.
<laughs> Okay, thank you so much.
Thank you. Yeah. Thank you.
Yeah, thank you, thank you, thank
Yeah.
Have a nice day.
you. Bye.
Bye.